Гуфі та ведмеді. Гарний день для походу, підморгнув Міккі Маус своїм племінникам і другові Гуфі, замикаючи двері будинку. Головне, щоб ми нічого не забули. Ви впевнені, що взяли все потрібне? Не хвилюйтеся, дядечку Міккі, крикнув Морті. Ми з Ферді взяли миски, кварти, казанки та інші начиння. Ми збиралися ще з вечора, додав Ферді. Я запасся харчами на 3 дні, сказав Гуфі. Було нелегко запхнути всю їжу до рюкзака, але мені це вдалося. Міккі всміхнувся. Чудово, мовив він. Я взяв намета. Його можна за мить поставити, ми не матимемо з ним проблем. Я радий, що всі так ретельно підготувалися до походу. Дядечку Міккі, ходімо новим маршрутом уздовж берега озера, запропонував Ферді. Гаразд, хлопчики, це гарна ідея, погодився Міккі. Мандри почалися цілком удало. Ранкове повітря вже прогрілося, а на деревах радісно щебетали пташки. По якомусь часі Гуфі побачив коло стежки великого куща чорниць, і друзі зупинилися, щоб поласувати ягодами. Упевнений, що це буде найкращий похід у нашому житті, сказав Міккі. Гуфі поділяв його думку. Він повернувся, щоб поговорити з Міккі, але зачепився за колоду і беркицнувся на землю. Від удару його рюкзак розщібнувся, і всі харчі попадали додолу. Ні, простогнав Гуфі. Друзі, ідіть уперед і знайдіть місце для стоянки. Я дожену вас, щойно все позбираю. Гаразд, Гуфі. Ми поставимо намета, розпалимо вогонь і чекатимемо на тебе з продуктами, сказав Міккі. Побачимося. До зустрічі, помахали руками Морті та Ферді. І друзі пішли далі стежкою шукати гарне місце для стоянки. Складаючи харчі до рюкзака, Гуфі не побачив, що весь цей час за ним пильно стежили чиїсь цікаві очі. Це голодна ведмедиця прийшла поласувати чорницями. Вона ховалася за кущем чорниць за кілька кроків від Гуфі. Коли Гуфі повернувся до неї спиною, ведмедиця підняла з землі найбільший пакунок з їжею та й сховалася в лісовій гущавині. Незабаром Гуфі наздогнав своїх друзів. Він підійшов до намету, спантеличено чухаючи потилицю. Нічого не розумію, бубонів він собі під носа. Цього разу всі харчі легко вмістилися в рюкзаці і навіть лишилося вільне місце.
«Привіт, Гуфі!» – крикнув Міккі. «Можеш починати готувати вечерю, а я закінчу встановлювати намет. Мені лишилося трохи. Ми вже розпакували всі речі і можемо вам допомогти, дядечку Гуфі», – обізвалися Морті та Ферді. «Що ж, хлопці, зголодніли на свіжому повітрі?» – підморгнув їм Гуфі. «Рибу, напевно, залишимо на завтра, а сьогодні посмажимо відбивні. Я взяв цілий пакунок». Облизуючись, розраховуючи на соковиту відбивну, Гуфі став діставати продукти з рюкзака. Так, сухарі, хліб, квасоля в томаті, борошно для млинців. А де ж? Він здивовано закліпав очима. Відбивні, відбивні пропали. Цього не може бути, вигукнув Міккі. Напевно, вони залишилися на тому місці, де в мене повипадали продукти, зробив припущення Гуфі. Що ж, сказав Міккі, нічого страшного. Ми зараз повернемося і подберемо їх. Біжимо, хутчіш. Усі вчотирьох кинулися бігти стежкою назад. Добігши до куща чорниць, вони обшукали все довкола, та пакунка з відбивними ніде не було. Ну ось, я зіпсував усю мандрівку, зажурився Гуфі. Як же гарно починався наш похід! Як я міг їх загубити? Друзі спробували заспокоїти його, але Гуфі був невтішний. Тим часом до табору, що лишився без нагляду, прийшли непрошені гості. Це була матуся ведмедиця з двома своїми дитинчатами. Ведмежата швидко виявили, що стукати накривками по каструлях дуже весело. Їхня матуся і собі виявила, що брезентовий намет значно зручніший за барліг, і, розлігшись у ньому якнайзручніше, вирішила покуняти. Що там за шум? Здивувався Мікі, коли друзі підійшли до табору. Вони сховалися в кущах і стали стежити за галявиною. «Ой, це ведмежата!» – крикнув Ферді. «Тсс!» – Мікі приклав пальця до губів. Може, вони скоро підуть? Проте дивно, що ведмежата не з'їли наші харчі. Уразі Морті здогадався, куди поділися відбивні. Та вони ж не голодні, мовив він. Упевнений, це вони з'їли наші відбивні.
Дядечку Мікі, прошепотів Ферді, погляньте, у нашому наметі щось ворушиться. Грррр, долинуло з намету. Це ведмедиця перевернулася на другий бік. Напевно, це мама ведмежат, здогадався Мікі. Як же нам вигнати її звідти? Мені треба щось зробити, вирішив Гуфі, а то похід буде остаточно зіпсований. І винен у цьому буду я. Він подивився довкола і побачив відро з водою, що стояло коло дров. І тут у нього промайнула думка. Схвильовані друзі побачили, як Гуфі, рачкуючи, поповз із кущів до відра з водою. Ніколи в житті він ще не пересувався так обережно. Схопивши відро, Гуфі повільно поліз назад до кущів. Тепер, подумав Гуфі, я вилізу на дерево і обіллю ведмедів водою. Холодний душ має їх злякати. Знатимуть, як заходити до чужого табору. Проте ведмежата побачили, що відро зникло в кущах, і зацікавлено стали чекати, коли воно знову з'явиться. Незабаром вони помітили, як відро повільно сунеться вгору по стовбуру. Сюди йде ведмедиця, злякано прошепотів Мікі. Напевно, її збентежило те, що ведмежата притихли, і вона прийшла подивитись, чого б це. Лізти на дерево з повним відром виявилося значно важче, ніж Гуфі гадав раніше. Здається, я видерся вже досить високо, подумав він, долізши до першої товстої гілки. Він виглянув за стовбура і уже був хотів вилити воду з відра, як раптом побачив, що всі три ведмеді стоять прямо під ним і, задерши голови, з цікавістю його розглядають. Цієї миті гілка хруснула. «Рятуйте!» – заволав Гуфі. Хрусь, бах! Гілки, сучки, відро з водою і сам Гуфі – усе полетіло вниз, прямісінько на намет. Злякана, вистрибнувши, мама ведмедиця вирішила, що на сьогодні з них досить. Вона та ведмежата кинулися навтіки та й сховалися в лісових хащах. Ведмеді пішли, ведмеді пішли, радісно закричали Мікі та його племінники. Цей похід я запам'ятаю на все життя, сказав Морті, коли ввечері друзі сиділи довкола вогнища. І я також, відповів Ферді. Гуфі знайшов чудовий спосіб, як відвадити ведмедів від нашого табору, сказав Мікі.
Що б ми без нього робили? Ви перебільшуєте, засоромлено відповів Гуфі, усміхаючись до самих вух.